Знаємо, що в місті Дніпро внаслідок прильотів є поранення людей, це працівники підприємства. Розкажіть, будь ласка, як зараз місто оговтується від ночі важкої, які зараз є дані свіжі про які є наслідки цієї атаки, ну і також чи не збільшилася кількість постраждалих внаслідок ракетної атаки цієї ночі?
Дійсно, надзвичайно важка ніч, можна казати, вже більш ранок, потужний ракетний удар. 7 ракет приземлили наші сили протиповітряної оборони, але маємо влучання в промислове підприємство, маємо влучання в спортивний комплекс. На промисловому підприємстві зайнялася пожежа на площі понад 800 квадратних метрів, з якою справилися наші співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. <clears throat> Стосовно спортивного комплексу, там понівечений фасад, вибиті вікна, також поруч будинки житлові, понівечені дахи і вибиті вікна. На жаль, троє людей перебувають, поранені. Одна людина, чоловік, перебуває в лікарні, 16-та лікарня міста Дніпра. Стан його середній, а і дві жінки лікуються амбулаторно, у них легкі ушкодження.
Угу. А який вік цих жінок, що про них відомо?
Там 54-го року народження, да, 62-го, наскільки мені відомо, у одної з ногою травма, а у іншої там осколочні поранення.
Дивіться, пане Володимире, от, власне, Сергій Лисак, керівник Дніпропетровщини, пише у своєму телеграмі офіційному про те, що це був спорткомплекс, про який, власне, ви згадували, який приймав всеукраїнські змагання, і там займалися діти. Як ви гадаєте, чому росіяни вирішили поцілити саме в нього? Чому вони для себе обрали цивільний об'єкт, на якому проводили спортивні змагання, для того, аби він став ціллю російської ракети?
Давайте будемо казати відверто, що вся ця війна – це війна, в першу чергу, з цивільним населенням. Росіяни ведуть себе як терористи, російські окупаційні війська намагаються в першу чергу знищити цивільну інфраструктуру, знищити критичну інфраструктуру. Ми бачили цю ситуацію восени, бачили взимку, як намагалися нам відключити світло, зв'язок і тепло. Ми можемо подивитися на ту терористичну атаку, на той екоцид, який росіяни зробили з Каховською греблею, підірвавши її, залишивши майже без водопостачання два надвеликих райони тільки Дніпропетровщини і затопивши майже всю Херсонщину. Це такі, вони намагаються запугати наше населення, але тільки злість і тільки опір стосовно цієї війни.
А, до речі, загалом Дніпро, воно місто, яке, по суті, ну, прифронтовим можна його так вважати, бо воно достатньо близько від лінії розмежування і, наприклад, той же самий Кривий Ріг, який є частиною, так, Дніпропетровщини, він постійно під обстрілами також перебуває. Загалом, як от ви би описали, люди вже, які зараз проживають у Дніпрі, вони вже стали абсолютно байдужими до цих атак, тобто люди вже навіть не намагаються якось іти в укриття, там сховатися, чи для них вже це настільки така велика буденність, що ну от вони вже просто ну ніяк на це не реагують і таки думають, що ну як вже буде, так буде.
Давайте будемо казати відверто, Дніпропетровщина прифронтова область 2014 року. Тобто вона одна із перших приймала поранених, приймала внутрішньопереміщених людей і відправляла військових на фронт. Народ дійсно трохи вже звик до повітряних тривог, звик до тих ударів ракетних, які є. Але дивлячись на останні події, які були в Кривому Розі, і дивлячись на ту ситуацію, яка була 2 тижні тому в п'ятницю, коли по центру міста вдарили по житловому будинку, по адмінбудівлі в центрі міста вдарили ракети, то наразі я хочу сказати, що люди все ж таки намагаються йти в укриття, намагаються спускатися в паркінги, ховаються за двома, ну, сприймають правила двох стін, тобто все ж безпекова ситуація не дозволяє бути безпечним.